Земля та гроші. На черговій сесії Мукачівської міськради депутати заснували нову літературну премію. Закарпатські майстри слова відтепер мають нагоду талантом заробити сто тисяч гривень. Фінансами підтримали і ромську громаду Мукачева. Міські обранці затвердили програму інтеграції ромів у суспільство. На ці потреби з міського бюджету дадуть майже два мільйони гривень. А от земля, як завжди, стала каменем розбрату. Більшість депутатів хотіли дозволити викупити ділянку під автовокзалом, меншість проти. Чи вдалося депутатам домовитися між собою, дивіться у сюжеті. За літературну майстерність значна винагорода. Мукачівські обранці заснували нову літературну премію імені Олександра Духновича. Її вручатимуть кращим літераторам срібної землі у трьох категоріях. Премія першої величини складе сто тисяч гривень.
Премія є персональною, вона присуджується лише один раз на рік. Саме нагородження було в день святкування Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, яке святкується щороку дев'ятого листопада. Лауреат третьої премії отримає п'ятдесят тисяч гривень, лауреат другої премії – сімдесят тисяч гривень і лауреат першої премії отримає грошову нагороду в розмірі сто тисяч гривень.
Ще одним соціальним проектом стала програма підтримки ромського населення. Попередньо на цей проект депутати дадуть мільйон вісімсот тисяч гривень. Правда, гроші поки не виділятимуть, лише при потребі. Також депутати хочуть створити у ромському таборі ще й медпункт.
Дана програма існувала у нас у попередні роки, але, на жаль, кошти під неї в зв'язку з нестачею не були виділені. Цією програмою ми затверджуємо власне програму, так, і кошти, але кошти поки що не виділяються. Вони будуть виділені у процесі нашої роботи.
Знайти такої великої приміщення, щоб там був нормальний медпункт, щоб у ньому працювало десь чотири або п'ять лікарів, і бажано би, щоб це були чоловіки. Вони мають там безпечно працювати, і щоб цей медпункт був добре оснащений.
Не обійшлося і без заборон. Депутати Мукачева дали місяць власникам мафів, аби останні перестали продавати алкоголь та сигарети. В іншому разі їх штрафуватимуть.
Продаж тютюнових слабоалкогольних напоїв це буде заборонено. По місту Мукачево знаходяться чотири мафи, де було у нас здійснено аналіз, що вони знаходяться біля шкіл. І тому було прийнято таке рішення.
А от найбільшу дискусію викликало питання продажу землі міського автовокзалу. Досі цією територією користувалося приватне підприємство «Закарпатавтотранс». Тепер приватники захотіли викупити ділянку розміром більш як півтора гектара.
Відповідно, також вони мають акт на користування земельною ділянкою розміром один гектар шістдесят чотири сотини, якщо не помиляюся точно. Тобто вони мають виключне право на викуп, викуп даної земельної ділянки. Вони звернулися по дану пропозицію. Пройшла експертна оцінка квадратного метру земельної ділянки, що становить п'ятсот вісімдесят дві гривні за квадратний метр. Якщо взяти загальну площу на ціну, то виходить майже десять мільйонів гривень, без сто тисяч. Це суттєве надходження до міського бюджету. Інше, Я не бачу ніякої проблеми в цьому.
Проте окремі депутати переконані, рішення приймалося з порушенням. Попередньо його мала розглянути профільна комісія, котра тричі не доходила згоди.
Рішення комісією профільною не було по ньому прийнято. Виявляється, що депутати просто знехтували думку профільної комісії. Тому я вважаю, що воно не мало виноситися. Ми, окремі депутати, не впевнені в тому, що інтереси усіх підприємців, які мають тимчасові споруди на території автостанції, не всі їхні інтереси захищені.
Врешті землю таки дозволили продати. За неї планують виручити майже десять мільйонів гривень. Квадратний метр оцінили у п'ятсот вісімдесят дві гривні. До слова, восени дві тисячі п'ятнадцятого року Закарпатавтотранс купив ділянку автовокзалу Ужгород за ціною втричі дешевше.